Всім привіт! Знов огляд газетки магазина Грам Нова від 19 липня до 25 липня. І в нас іде скидка на такий болірун називається. 25 злотих буде. Йогуртик буде по 2,50, 270 грам. 19 і 20 буде скидка на порошок. Тобто буде за 4,5 кг 38 злотих. І буде скидка на сосиски. Береш дві, платиш по 5 злотих. Так, ідемо далі. Це в нас буде скидка 19-20 липня на курку і на реберця. Буде коштувати 17 злотих за кілограм. Реберця буде 12 злотих. Це 19-20 липня. 21-22 будуть крильця, скидка по 8 злотих і по 19 схаб вепшовий, то є вирізка по-нашому. Вирізка буде скидка. 24-25 буде фарш на скидці 9 злотих за пів кілограма, з індика, до речі. І буде філе 17 злотих. Все інше просто без дати, але скидки йдуть на цей тиждень. Це буде шинка ось така бурштинова, ну, янтарна. І буде шинка гетьманська. До речі, досить смачна. Ковбаса по 26 злотих і така колбаса, шинка більше за 30 злотих з індика. Ну, смачна, але кожного за смаком дуже відчуваються оці приправи. Дуже оці штучні. За смаком кожного свій смак. Знову ж таки, ця кашанка, наша кров'янка по 12 злотих, паштети соколовські по 15 злотих. Дуже вони люблять паштети. Паштети різноманітні, всілякі-всілякі. І з овочами, і з індиком, і з куркою, і з такий печінкових, то взагалі неймовірна кількість вибору. І ну, вони це люблять, ці паштети, насправді. Ковбаса з Горський. Вона дуже схожа, оця колбаса, можливо, хтось знає, то Зіньківська така є в Хмельницькій області. Дуже смачна насправді ця колбаса. Подібна, звісно, не така, але подібна і смачна. 19 злотих друга колбаса. Теж непогано. Далі у нас скидка на кавун буде 2,50 за кілограм. Вони йдуть маленькі, вони не йдуть такі великі, як в Україні. Вони смачні, але за смаком на порядок нижче <laughs> українські. Українські найсмачніші і найсолодкі. Солодкіші, що я от пробувала і На жаль, не скоро ще я їх попробую, ну, це таке. Огірки 3,50, персик з інжиром змішаний 6 злотих, фасоля стручкова 10 злотих за кілограм, теж її тут дуже люблять, купляють. Йогурт грецький 3,50. Далі йдуть плавлені сирки по 3 злотих. Далі йде такий сир пармезан 10 злотих за 100 грам. І такі просто нарізані сири по 4,50 за 150 грам. Маслянка 2 злотих за 330 мл. Це по типу нашого кефіру. І рослинне масло по типу рами буде по 3,50 250 грам. Не бачу смисла в цим рослинних оліях, тому що дуже часто є скидки. До речі, недавно, буквально тиждень назад, я взяла по 3,50 в бідронці масло. При закупці трьох воно коштує 3,50, теж 250 грам. То який смисл купляти цю маргарин, якщо вже по такій ціні можна взяти масло лише при наявності картки. І картка є майже у всіх. Тобто, але це справа кожного, кожен собі вибирає, купує те, що вважає за потрібне. Творог кисломолочний по 4,50 250 грам. Далі йдуть ці нагетси, вже такі приготування, 10 злотих за 350 грам. Ідуть, буде скидка 7 злотих коштувати на готові страви. Це наші вареники, вони називаються тут піроги. Піроги русські з цибулею, смаженою цибулею. Не знаю, що це таке, ну, не знаю. Далі пляцки земнячані, це наші деруни. Ну, вигляд в них, звісно, в магазині такий зеленкувато-синькуватий, але купують їх, люди купують. Це просто як наші оладушки з яблуками. Вони все продається, ну, тому вони дуже мало готують. І вони все купляють таке вже пілофабрикати готові, які потрібно тільки розігріти. Їх дуже багато насправді. Тунець 6 злотих за 170 грам. А, це не тунець, тунець і лосось буде. Так. Теж такі палички рибні за 12 злотих, паштет 2,19. Бачите, знову паштет. Там був паштет і тут паштет. Дуже їх беруть і їдять. Філе оселедця в різних соусах буде за 13, за 14 злотих за кілограм на вагу. Оселедець тут специфічний, до нього потрібно пристосуватися, або він дуже солений, дуже, дуже, або уксусу дуже багато. Не знаю, від українців, скільки я чую, їм не подобається такий оселедець. І ще одна фірма є, якщо побачу, я покажу, яка більш-менш такий середнього просолу і можна їсти. Ось ці, вони насправді дуже багато уксусу в них дають і Хто не призвичайний, не завжди може їх з'їсти. Так, вони дуже специфічні. Олія 8 злотих за літр. Далі отакі сушені помідори. Смачні. 4, 3,50 за 100 грам. Приправки по 79 грошей буде за пачку 8-9 грам. Приправки, ну оце всі йдуть вже штучні, оці, <clears throat> з штучними оцими смаками. Дійсно, з додаванням оцих смакових цих різних приправ. І йдуть от такі будуть всі на скидки. Це йдуть соуси різні, це йдуть теж кетчупи різні і теж соуси. Оці смачні, бо реально пробували. І смачні буде на другий продукт 50%. Вони набагато дорожчі, але насправді вартують того. Мілка буде по 9, по 8 злотих, вибачаюся. Буде <clears throat> цястко тірамісу і таке заляте желе буде по 24 злотих за кілограм. Булочки 4 купуєш, п'ята буде за 1 грош. Хто купує булки, будь ласка. Тортилья за 3,50. Буде скидка на чіпси по 7 злотих. І каша дитяча на другу буде 50% скидка. Морозиво 2,99 за 120 мл. Печиво різними смаками 4 злотих, 220 грам. Рафаело за 12 злотих, пачечка 150 грам. Ось такі вафлі за 77 грошей, мілка по 3,59. На вагу будуть по 30 злотих такі цукерки шоколадні. І далі у нас буде, тут вже йдуть напої, енергетики, Кока-кола, вода, різні пиво, хто там смакує, Живець, Крулевський, Сомерсбі будуть на скидках. Буде скидка на другий засіб від сонця 50%. На хімію паста 3,99. <clears throat> Папір, такі рушники паперові 7 злотих, велика така пачка. Далі для прибирання за 7 злотих буде сіф такий крем. І за 8 для миття вікон клін. До миття туалетів, так, 6 злотих за 1 літр. І для собак 28 злотих 2,7 кг. Буде різна скидка на миючі різні тряпочки, щіточки від 4,50. Напевно, там буде просто якийсь такий ящик, де це все буде накидано. <laughs> І там будуть різні скидки. Ну, зазвичай чомусь у них так, не знаю.
В п'ятницю і в суботу буде мука коштувати 2,50 і чай 15. Чесно, де скидка, я не розумію, бо сьогодні купляла ось таку муку, і вона коштує 2,50. В чому скидка 1 грош? Ну, можливо, якщо ці будуть дешевші, то так, вигідно, бо вони і дорожчі. А от ця зелена, не розумію. Я в чому скидка? <laughs> В чому скидка? Вже, напевно, до окуліста мені треба йти, ну. Так, і ще в понеділок і вівторок буде скидка на молоко довготривалого зберігання 2,75. І тільки при наявності карточки, тільки з аплікації. І вода при закупці 6 штук буде коштувати злотий 25, мінеральна. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.